Є всього дві причини, чому собака тягне повідок. Перша причина – собака у вас на голові і не працює ваша команда «ні». І друга причина – ви не відпрацювали з собакою спокійний прохід біля подразників. І так, покрокова інструкція, як створити команду «ні». Спочатку почніть працювати з командою «ні» вдома за порушення ваших особистих кордонів. Коли собака ставить лапи, кусає, гавкає, ричить по відношенню до вас, ви робите їй так зауваження, щоб вона опустила хвоста. Як тільки це трапилось, ви одразу виходите на вулицю і починаєте робити якісь провокації з мінімальними подразниками. Це, наприклад, розкидати їжу. Розкидайте свою їжу і починайте їй робити зауваження 10-20 разів до тих пір, поки вона не опустить хвоста на вулиці за їжу. Тепер ви готові працювати з подразниками. Ви вибираєте спочатку голубів, кошок, дітей, якісь подразники не дуже збуджені, да, для собаки. І берете якусь дистанцію 10-20 метрів подалі і проходите біля них. Якщо собака тягне, агресує, гавкає, ви кажете «ні» і кажете «пішли». І таким чином 10-20 разів туди-сюди ходите, навчаєте собаку нейтрально, спокійно відноситись до цих збудників. І тепер, коли ви навчили собаку біля любих подразників проходити спокійно, да, не тягнути, не гавкати, не агресувати, не збуджуватись, тепер ви можете попрацювати з тим, що вона тягне повідок. Як саме? Робіть собаці зауваження кожного разу, коли вона тягне повідок більше 2 секунд, починаючи працювати з 5-метровим повідком. Тільки Бога ради не робіть такі речі, як зупинятися, казати ім'я собаки, стоп, міняти напрямок, це все не працює.